Ситуація на станції розвивається. Про ситуацію в Запорізькій області спілкуємося в нашому ефірі із Сергієм Лишенком, депутатом Запорізької обласної ради. Сергій, я вас вітаю. Доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Отже, ця заява МАГАТЕ, що нового вона, скажімо так, нам дає стосовно опису ситуації, розуміння процесів, які відбуваються на ЗАЕС? В принципі, ми і так послідовно, скажімо так, констатували, фіксували, обговорювали публічно, що порушується той чи інший принцип ядерної безпеки на станції. Зараз просто Гроссі звів усе це у цілість, у список, ну і дав нам, скажімо так, повний контекст, що на станції ситуація вкрай загрозлива. Попри те, її називають контрольованою, кажуть, що, в принципі, до якихось крайніх таких проявів, до аварійних ситуацій ніби не доходить. Але чи надовго це? Чи можемо ми бути певні, що така більш-менш от контрольована хитка стабільність буде і далі збережена?
Ну, щодо стабільності, це залежить від окупанта. Вони можуть зробити будь-що, вже неодноразово доказували, що діють інколи всупереч здоровому глузду. Їхня там мета полягає в зовсім інших цілях, а і безпека місцевого населення чи там безпека території до цих цілей не відноситься. А щодо подій Гроссі, то ті люди, з якими я спілкувався, вони кажуть приблизно наступне, що те, що відбувалося на атомній ці 2 роки, це всі ці події, ну, як ви вже сказали, вони були, і МАГАТЕ їх фіксувало, але МАГАТЕ завжди боялося про це сказати. І навіть просто на території, коли вони щось фіксували, вони намагалися уникнути скандалів, уникнути якихось офіційних заяв, не спілкувалися з персоналом, або якщо спілкувалися, то намагалися знизити рівень, скажімо так, конфліктності в тих чи інших обставинах. А така заява оцінюється позитивно з точки зору того, що вона вийшла напередодні анонсованого росіянами підключення атомної станції до російської електромережі з її подальшим запуском, що фактично політично робить це вкрай важким та, можливо, навіть неприйнятним рішенням саме з політичної точки зору, тому що за таких умов підключення її до енергосистеми РФ буде означати порушення всією енергосистемою РФ принципів МАГАТЕ, ну і як наслідок можливі додаткові санкції проти окупанта. Тому це, на погляд, ну, з точки зору цієї ситуації, набагато позитивний висновок, ніж ті, що були робилися МАГАТЕ раніше.
Тут важливо освіжити інформацію, бо я вже так на автоматі сказав, що росіяни перепідключили станцію на свої мережі. Важливо, що ЗАЕС не працює на виробництво електроенергії, тобто на станції просто підтримують, так би мовити, систему життєдіяльності і контролю усіх процесів, охолодження реакторів тощо. І росіяни робили певні такі технічні спроби і приготування перепідключити станцію, відключити її від українських мереж, перепідключити на свої, але цей процес не завершено.
Ні, цей процес не завершено, і навіть якщо його технічно, умовно кажучи, завершили там з точки зору забезпечення безпеки, тому що у випадку відключення резервних ліній тощо це забезпечилося шляхом функціонування генераторів, то мета окупанта була не лише підключити, щоб забезпечити, щоб там ресурс генераторів зекономити чи дизпаливо. Ні, їх мета була запустити атомну електростанцію, показати, що вона працює, і почати виробляти електроенергію для власних потреб. Тобто це для них носить такий певний на місцевій території пропагандистський фетиш, тому що багато хто вважає, що вони не можуть це зробити, а що вони будуть змушені віддати Енергодар саме тому, що атомний об'єкт, необхідно забезпечувати його безпеку, а Росатом не здатен це зробити. І пропагандисти роздували думку про те, що ось ми запустимо, ось ми підключимо, ми забезпечимо всю енергобезпеку, у нас буде дешева електроенергія на окупованих територіях, у нас буде дешевий газ, у нас дешеве буде паливо, і у нас все буде добре, ось на відміну від іншої території України, де ціни зростають, це зростає, тому в окупації типа рай на землі. І неможливість запуску – це просто такий от ніж в спину, скажімо так.
Ну і теж дуже важливо наголосити на тому, що жодних своїх електромереж поруч із ЗАЕС у росіян немає. Все це окуповані українські електромережі, тимчасово окуповані на частині Запорізької області, Херсонської області, все наше Приазов'я, ну і інших варіантів, як у росіян красти нашу електроенергію із Запорізької АЕС абсолютно немає, лише експлуатуючи ті мережі, які вони зараз тимчасово окупували на нашій же території. Хотів би також у вас, Сергію, запитати про те, яка ситуація з Дніпрогесом, тому що у нас повторювалися нещодавно удари по нашій енергетичній інфраструктурі. По Дніпрогесу в Запоріжжі було завдано знову ж таки ударів в ніч на 1 червня, і оцінюють її стан якраз керівники Запорізької області, представники ОВА, як критичний цієї станції. Чи станцію взагалі намагалися реанімувати після тих попередніх важких ударів? Ну і як зараз з електропостачанням загалом у регіоні?
Ну, щодо Дніпрогесу, то на вироботку електроенергії він не працює, і досить важкий буде ремонт. Після попередніх ударів проводилися певні роботи, пов'язані з виявленням пошкоджень щодо монтажу, демонтажу обладнання, яке вціліло, щодо переналаштування системи, але це був такий тривалий процес, який не можна було провести за декілька днів. Проте продовжувало функціонувати гребля Дніпрогесу як дорожній перехід, але на сьогоднішній день після останніх обстрілів вже і як дорожній перехід не працює, люди змушені об'їжджати по іншим місцям, що створює певні навантаження на логістику міста, Корки на правому березі, що створює відповідні проблеми для функціонування всього міста, забезпечення його життєдіяльності. Ну, і, в принципі, це велика проблема, тому що один міст не здатен забезпечити виїзд з правого берега.
Зрозуміло, складна ситуація, власне, з такими об'єктами. Я лише додам, що станом на сьогоднішній день, на 4 червня, по всій Україні фактично оголошено ситуацію, пов'язану із дефіцитом електроенергії у системі. І прогнозують, що така ситуація, вона до кінця, власне кажучи, доби протримається. Тому у всіх областях України без виключення будуть діяти графіки погодинних відключень світла буквально до кінця сьогоднішньої доби. Це повідомлення від Укренерго, і, власне, нашим глядачам про це нагадуємо, що є така ситуація.